З сьогоднішнього дня, шостого січня, починаються колядки. Можливо, вже і до вас завітали колядувальники. А що, власне, ця традиція означає та чи завжди вона була у нашого народу? А також які ще є звичаї на святвечір? За цими питаннями ми спробуємо знайти відповідь у соборі Різдва Пресвятої Богородиці.
Сьогодні вже маємо шосте січня. Свята Православна Церква починає святкувати Різдво Господа нашого Ісуса Христа, святвечір. І саме перша колядка – це була ангельська колядка. Коли народився Ісус Христос, то ангели почали прославляти Бога такими словами: «Слава у вишніх Богу і на землі мир, між людьми добра воля». Тобто вони сповіщають про те, що прийшов мир на землю і любов приніс Господь наш Ісус Христос. Ми знаємо, що в кожному храмі православному сьогодні служиться вечірнє богослужіння, і після нього починаються вже колядки. Що таке колядка? Це прославлення Бога, це та сама молитва, в якій прославляється Господь новонароджений. І ми не міняємо свою традицію в нашому храмі. Також сьогодні буде служитися вечірнє богослужіння і роздавання куті. У нас ця традиція є, що після вечірнього богослужіння люди частують кутю у храмі. Потім кожен йде і сідає до святвечора, до святкового столу. Сьогодні я хотів би сказати, що саме шосте січня – це є одноденний строгий піст. В цей день навіть і риба не дозволяється споживати. Люди старалися не їсти аж до святої вечері, до вечірнього богослуження. І коли вже посмакувавши кутю, тоді приступали до пісних страв. Знаємо, знову ж таки, що в українському народі багато є традицій, і одна з традицій – це є приготування дванадцять пісних страв, де сідає родина, бо дійсно це є родинне свято. На саме на святвечір збираються діти, внуки. І ця традиція, вона не, не теперішня, а вона з, з самого початку, коли прийшло християнство на Київську Русь, і саме тоді вже пішла оця гарна традиція, щоб шостого січня сідали до святкового столу уся родина. Бувало так, що от кожного вже дорослі вже бувають, мають свої сім'ї, а є в них батьки, то батьки не сідали до святвечора, поки діти не прийшли до них із своїми сім'ями, і тоді сідали і батьки разом вечеряли. Чого я хочу сьогодні також побажати, щоб у цей день всім смачної куті, веселого різдвяного настрою Миру в домах, в оселях і в нашій державі ненці Україні. І е, таке є побажання кожний рік ми, е, і ми, і діти, які ходять в коляду, е, називається це віншуванням. То і дозвольте, і я вас повіншую. Віншую вам нині, добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог вам поможе, біда хай загине. А ви будьте здорові разом з діточками, хай горя і смутку не буде між вами. Худібка і пчілка нехай ся ховає, огонь град і туча нехай вас минає. Нехай ся зародить жито, пшениця і всяка пашниця Христос ся рождає, славімо Його. Саме таким е, е, словами вітаємо у цей різдвяний цикл. А цей різдвяний цикл починається з сьогоднішнього дня після вечірнього богослужіння і аж до стрітення. Люди вітають оцим християнським вітанням: Христос народився, славімо Його.
Цикл різдвяно-новорічних свят продовжується, і атрибутом новорічного настрою є міська ялинка. Та деякі люди чомусь її сприймають як об'єкт для хуліганських дій. Сьогодні була пошкоджена частина гірлянди. За інформацією Конотопського відділу поліції, камера відеоспостереження зафіксувала це правопорушення приблизно о першій годині ночі. Зловмисників було троє в загальній кількості. Наразі проводяться роботи по відновленню пошкодженої гірлянди, ну а поліцейськими проводяться роботи по пошуку правопорушників.
На виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки п'ятого січня в селі Комсомольська Комуна відбулося громадське обговорення щодо перейменування села. З боку міської влади в даному обговоренні прийняли участь секретар Конотопської міської ради Олена Багрянцева, депутати Конотопської міської ради, Підліпненський сільський голова, депутати Підліпненської сільської ради, представники засобів масової інформації. Не осталася осторонь цього питання і сільська громада.
Я думаю, що якщо ми ставимо комуну, то воно просто-напросто перейменують його так, як вон- так, як вирішать у Києві.
А щоб його взагалі не перейменувати, можна так?
Не можна.
А, а чим нам це обернеться, це перейменування?
Чим перейменування, ну це нічим не обернеться практично, так.
Тисячами. Да? Це з нашого кармана. Зараз нинішнє время це перейменування.
Висловити свою думку з цього питання зібралося чимало мешканців Комсомольської комуни. Під час бурхливого обговорення були визначені дві назви – Калинівка та Молодіжне. За результатами голосування більшість мешканців села підтримали нову назву села – Калинівка.
За Калинівку! За Калинівку хто піднімайте руки!
Всі за Калинівку. Більшість. Калинівка!
п'ятого січня близько сімнадцятої години стався порив теплової мережі житлового будинку за адресою Короленка, сімнадцять. Одразу на місце аварії прибули заступник міського голови, що опікується цією галуззю, начальник управління житлово-комунального господарства міста, керівництво комунального підприємства «Теплогарант», яке надає цьому будинку послугу з теплопостачання. Після проведення обстежувальних робіт було прийнято рішення відключити будинок від теплопостачання, злити воду та розпочати роботу з сьомої ранку шостого січня, бо роботи потребували залучення важкої підйомної техніки. Наразі роботи вже закінчено і різдвяний вечір громада будинку зустріла вже в теплих оселях.
п'ятого січня до Батурину завітали учні загальноосвітньої школи номер шість міста Слов'янська, що знаходиться на Донеччині. Навчальний заклад розташований поруч з горою Карачун, бої за яку тривали з квітня по липень дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді кілька ворожих снарядів розірвалися на подвір'ї школи. Відновити її допомогли військові державної служби транспорту. Відтоді вони на всі канікули запрошують дітей до себе у гості. Сьогодні на дітей чекають екскурсія гетьманською столицею Батурин та Конотопом. Наталія Іванівна, в яких містах ви вже побували?
День нам присвячений був Київ. Ми були на головній ялинці на Михайлівській площі, відвідали Золоті ворота, подивилися деякі храми і потім військову частину, де ми зразу приїхали, зупинилися. І ввечері ми вже відправилися до Чернігова. В Чернігові вчора присвятили нам день. Ми Троїцький монастир відвідали, там сам митрополіт до нас вийшов, привітав нас. Потім подивилися Троїцький собор, спустилися до печер, подивилися печери, потім до монументу слави поклали корзину з квітами. Дітям дуже цікаво.
Гостинно, сердечно нас скрізь зустрічають. Ввечері в військовій частині ми знайшли друзів, які прийшли з шостої школи міста Чернігова. І вони нам зробили чудовий концерт, показали таланти свої, привіталися, обмінялися телефонами. Я думаю, дружба буде продовжуватися в нас з ними. А сьогодні ми відвідуємо ці місця, історичні, дуже цікаві. Першу групу ми привезли сюди, вони розповідали цим дітям, і діти, звичайно, захотіли сюди приїхати, подивитися всі музеї, Палац Розумовського, відвідати місто Конотоп, там музей. Я думаю, їм буде цікаво і весело.
А куди ви ще плануєте поїхати?
Уже після цього ми в військовій частині ввечері ми дивимося концерт, оркестр для нас буде грати, а потім рано вранці ми виїжджаємо вже на Київ, і Київ, теж Києво-Печерську лавру треба показати дітям, відвідати собори, і потім нас чекає митрополит Олександр. Він нам покаже свій храм, відслужить подячну молебень, потім ми відвідаємо лікошколу, яка поруч його школу, і відвідаємо обов'язково музей Володимира.
Ну, ми знаємо, що на долю Слов'янська випало дуже тяжкі випробування. Скажіть, як зараз живе місто?
За цей рік, звичайно, місто вже практично відновлене. Зараз життя продовжується, мирне життя. Ми відчуваємо теплоту і подяку нашої держави, тому що відновлюються будівлі, які постраждали, і обов'язково гуманітарна допомога йде з усіх куточків України. Всі нам співчувають. І оці подорожі на відновлення дитячих душ, вони принесли свій результат. Діти вже у нас посміхаються. Якщо перші поїздки у дітей були сумні очі, то зараз діти вже посміхаються і з радістю їдуть.
Як ти проводиш зимові канікули?
Дуже гарно, ми поїхали до Чернігова, мені все подобається. Ну, це краще, аніж сидіти десь перед телевізором.
Як настрій?
Дуже гарний.
А як ти зустрів Новий рік?
Новий рік я зустрів з своєю сім'єю.
А що б ти хотіла побажати всім глядачам у новому році?
Щоб закінчилась війна на сході України, дуже багато-багато позитивних емоцій.
Я загадала, аби на всій землі був мир та наша Україна була незалежною, могутньою державою, яка може на рівні з іншими європейськими державами заявляти, що вона є частиною Європи, що вона могутня, сильна, вільна.
А що тобі найбільше сподобалося з екскурсії у Батурин?
Мені дуже сподобалася лекція з історії Батурина, а дуже сподобався дом Василя Кочубея. Я дізналася багато цікавих фактів про історію гетьманської столиці. Також я побачила багато цікавих експонатів, які розповідають про історію Батурина та історію моєї держави.
Склалися такі у нас добрі відносини з керівництвом цих шкіл. Наша служба взяла під опіку, скажімо так, шефську дві школи. І от одна з шкіл, школа номер шість міста Слов'янська, вже, вже в другий раз, це вже у нас традиційно вважається, значить, проводить, скажімо так, екскурсії дітей до, значить, підрозділів нашої служби. Зокрема, вони приїжджають в місто Чернігів, наш навчальний полк, а звідки вже проводять екскурсії до Києва, до Батурина, до Конотопа. І от сьогодні вони приїхали також, ну, в це, в ці, в рамках цієї програми, значить, відвідують Батурин, гетьманську столицю, музей-заповідник, і потім висуваються до Конотопа. В Конотопі проводимо обід і також відвідання музею Конотопського краєзнавчого. І потім вони висуваються в Чернігів далі по своєму плану.
Різноманітні фестивалі та конкурси досить стрімко увійшли в моду. По-перше, це цікаво, а по-друге, це розвиває таланти. В цьому році Собор Різдва Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви спільно з благодійним фондом «Світанок» організовує фестиваль колядок. Старт цього фестивалю відбудеться дев'ятого січня у будинку культури «Зоряний». Всі подробиці стосовно учасників цього фестивалю ми запитаємо у отця Павла, настоятеля цього собору.
Фестиваль колядок і щедрівок. Це буде як конкурс, це не просто фестиваль, а й конкурс буде. Ми запрошуємо різні колективи на цей фестиваль, і він буде регіональний, це не просто буде для Конотопа. На цей фестиваль ми запросили із Ромнів, будуть діточки, будуть з Сумів приїдуть, будуть з Батурина, навіть з Чернігівської області приїдуть на цей фестиваль. Ну і зрозуміло, що ми будемо запрошувати з району колективи і з міста Конотопа. Хочеться, щоб не тільки люди відчули це свято наїдками і напитками, а відчули це свято дійсно в прославленні Бога. Дякуючи Богу, що зараз люди розуміють, що треба йти до храму, помолитися, віддати подяку і шану новонародженому Ісусу Христу. Але ще більш краще, щоб люди згадували ті колядки, які колядували їхні предки, їхні батьки, бабуся, дідусь. Адже це не просто відродження сьогодні духовності, а відродження тих традицій, які були у наших предків, які були на Київській Русі. І запрошую, це дев'ятого січня у будинку Зоряному буде цей фестиваль колядок і щедрівок.
А в котрій годині?
О п'ятнадцять нуль нуль буде початок. Вже десь п'ятнадцять колективів зголосилися, а скільки там ще буде, ми, не зна-, ми ще не знаємо, скільки остаточно. Ми сказали, що заявки подають до восьмого нуль першого. Тобто до восьмого числа подають заявки, хто хоче брати участь у цьому фестивалі, а вже дев'ятого ми починаємо опрацьовувати ці всі заявки і на третю годину чекаємо всіх бажаючих разом з нами поколядувати.
Ви сказали, це буде фестиваль і в той же час конкурс. Отже, учасників будуть оцінювати. А хто саме?
Я надіюся, що будуть члени журі, і буде Володика Мефодій, я думаю, що ми запропонуємо йому бути саме в цьому журі. Буде, я думаю, що Любов Йосипівна, та як вона організатор, цей, вона директор благодійного фонду «Світанок». І ще будуть запрошені люди, які мають музичну освіту, які будуть оцінювати цей спів ще колядок також. Ми кажемо і запевняємо, що кожний учасник подарунок мати. Буде перше, друге, третє місце, де буде грошова навіть премія цим людям, які достойно виступлять на цій сцені.
Глядачі також запрошуються, вхід вільний.
Вхід вільний, безкоштовний і раді будемо всіх бачити на фестивалі. Також хотів би наголосити, що в храмі буде проводитися богослужіння всі ці три дні. Сьомого буде божественна літургія, це Різдво Ісуса Христа, восьмого це вшанування Богородиці буде божественна літургія, дев'ятого буде божественна архієрейська літургія, тобто буде на службі Владика Мефодій присутній. Тож раді будемо вас бачити на всіх богослужіннях по вашій можливості у нашому соборі.
Різдвяним святам присвячують не лише колядки, але й спортивні змагання. У понеділок у спортивній залі загальноосвітньої школи номер сім відбулися змагання з баскетболу, присвячені різдвяним святам. Так їх назвали організатори. Побачимо, як вони проходять. У цих змаганнях взяли участь три дівчачі команди. Дві з них представляли ДЮСШ Михайла Маміашвілі, а третя команда – це команда баскетболісток селища Талалаївки Чернігівської області. Чого очікуєш від цих змагань? Це лише дружня зустріч, чи все-таки хотілося, щоб твоя команда перемогла?
Взагалі завжди хочеться, щоб твоя команда стала переможцем, але в першу чергу це твій життєвий, ну, це новий рівень у занятті баскетболом.
Як ви готувалися до змагань?
Е, у нас е, тренер е, був, він не дуже злий, але він серйозний. Ми готувалися дуже упрямо. У нас були е, перевірчі змагання, наш, е, ми виграли. Е, мабуть, ми і сьогодні виграємо, ми не знаємо.
Як давно ти граєш у цій команді?
Я? Е, я новачок, але мене вже Світлана Григорівна похваляє.
Як давно існує ваша команда?
У нас команда оновлюється весь час, ну, років сім десь існує.
У вас є, напевно, якісь свої правила у своїй команді. Як ви готуєтеся до чергових змагань? Що вас надихає на перемоги?
Працюємо в спортзалі кожного, майже кожного вечора.
Ви можете сказати, що ваша команда дружня і це вам допомагає?
Так, у нас команда дуже дружня.
До речі, які враження від нашого міста?
Дуже, Дуже гарне місто, чудова школа.
За результатами цих змагань перемогла одна із команд дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Маміашвілі. Конотопські танцюристи прославилися у Львові. Колектив сучасного та естрадного танцю «Арт-стайл» представляв Сумську область у міжнародному фестивалі конкурсі «Зірковий парад дві тисячі п'ятнадцять», який проходив у місті Львів наприкінці минулого року. Серед трьох з половиною тисяч учасників конотопський колектив «Арт-стайл» на чолі з керівником Юлією Михальченко став лауреатом першого і третього ступенів у сучасній хореографії. Суддівською колегією була відмічена висока хореографічна майстерність колективу. Батьки юних танцюристів висловлюють вдячність людям, які посприяли можливості взяти участь у цьому фестивалі та профінансували поїздку. А саме депутату Конотопської міської ради Олександру Кирію, директору ка пе «Флора» Олегу Яременко, приватним підприємцям Тетяні Журавель, Петру Судак, Ніні Стрільчук, керівникам ТОВ «Конотопська оптова база номер один» Сергію Степанову та Сергію Лушні та двом особам, які побажали залишитися неназваними.
Колектив сучасного та естрадного танцю «Артстайл» і оцінки журі одноголосно десять.
Шановні телеглядачі, у зв'язку зі святковими різдвяними днями у п'ятницю у звичний час для новин о дев'ятнадцятій п'ятнадцять дивіться сюжет про колядки, які проходили шостого січня в центрі міста. Після цього сюжету до вашої уваги повна версія вистави «Синій птах». А сьогодні бажаємо гарного різдвяного вечора зі святами вас. Хай добро та щастя оточує вас завжди.